Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами в переддень Нового року поговоримо про номенклатуру справ. Нагадую вам, що у 2015 році з січня місяця, а точніше з після Різдвяних свят, ми вас чекаємо в архіві з заповненою в двох примірниках номенклатурою справ за 2014 рік, заповненими підсумковими записами, не олівчиками, ручкою, з печаткою приватного нотаріуса на підсумковому записі. Чекаємо вас в архіві за новою адресою проспект Повітрофлотський, 76Г. Приймати номенклатуру ми будемо до кінця лютого, в будь-який день тижня. Будь ласка, не затримуйте, приїжджайте, подавайте ваші номенклатури. Для того, щоб вам простіше було це зробити, ми зараз з вами поговоримо про номенклатуру справ. Значить, прошу вас перечитати правила ведення нотаріального діловодства і особливо методичні рекомендації до застосування типової номенклатури справ приватного нотаріуса. Чому? Тому що кожного року ми з вами говоримо про те, що нотаріальний архів не затверджує номенклатуру справ. Номенклатуру справ затверджує приватний нотаріус. Архів номенклатуру погоджує один раз на 5 років. Ми з вами погодили номенклатуру на 2013 рік. Відповідно, наступні 4 роки, 14, 15, 16 і 17, якщо не відбудеться змін в типовій номенклатурі справ, затверджувати номенклатуру ви будете особисто, без погодження нотаріального архіву. Гриф затвердження на першій сторінці вашої номенклатури. Нагадую вам, що ви затверджуєте номенклатуру до вчинення першої нотаріальної дії в році. На першому аркуші ви проставляєте підпис, печатку і дату. Ця дата може бути як 2015 року, 1, 2, 3 січня, так і останніми днями 2014 року. На передостанній сторінці номенклатури, там, де у вас в 2013 році номенклатура погоджена з архівом, ви пишете, як на дублікаті, підпис, Шкабрій-Літун, гербова печатка словами і дату, якою архів погодив вам номенклатуру в 2013 році. Номер протоколу залишається незмінним. 28 грудня 2012 року, номер 48. Датою складання номенклатури буде грудень 2014 року. Тобто В кінці року ви номенклатуру переглянули, склали і затвердили, і ввели в дію на 2015 рік. Тепер докладніше. В номенклатурі ви проставляєте кількість справ. Наприклад, накази Міністерства юстиції. Справ 1. Накази приватного нотаріуса з адміністративно-господарських питань. Це ваші накази про встановлення графіку робочого часу. 1. Узагальнення нотаріальної практики. 1. Документи по обліку бланків. 1. Документи щодо внесення відомостей до реєстрів. 1. Статзвіти. 1. Книга реєстрації наказів з адміністративно-господарських питань. 1. Якщо справа перехідна і перейшла у вас з якогось іншого року, в примітці ви зазначаєте з 2010 року, наприклад. Вхідна, вихідна. Книга бланків інформаційної системи, журнал обліку викликів з 2011 року. Документи щодо державної реєстрації речових прав. 3. Договори відчуження житлових будинків. 1. І так по кожній справі. Зараз ми з вами приблизно заповнимо неіснуючу ні у кого номенклатуру, для того, щоб показати вам, як правильно рахувати в даному випадку математично. Спадкові справи. В спадкових справах ви зазначаєте кількість архівних боксів, заведених за рік. Не кількість спадкових справ, а саме кількість боксів. Ну, наприклад, 4. Довіреності. Ви знаєте, що ми рекомендуємо розбивати довіреності до 3, до 7 і більше 7 років. При цьому в номенклатурі ви можете зазначати як загальну кількість, наприклад, 8 або 6 томів з терміном дії довіреності 3 роки, 1 том до 7 років включно і 1 том понад 7 років. В даному випадку довіреності з терміном до 6, до 3 і до 7 років включно будуть справами тимчасового терміну зберігання, і один том буде справою тривалого терміну зберігання. Так, заяви від батьків 2. Виконавчі 1.
Далі. Реєстри для реєстрації нотаріальних дій 3. Алфавітні книги. 1, 2, 3, 4, 5. І зазначайте, з якого року ведеться у вас та чи інша книжка. Фінмоніторинг. Далі. Третій розділ номенклатури. Найпроблемніший розділ для всіх нотаріусів. Що у вас обов'язково повинно бути? Паспорт архіву, описи справ постійного терміну зберігання, описи справ тривалого, спадкових і номенклатура. Звертаю вашу увагу, що номенклатура справ, термін її зберігання 5 років, зазначено в нашій номенклатурі. Але після заміни новою та за умови складання зведених описів справ. Дві умови, при яких номенклатура буде зберігатись 5 років. Дві умови, які ніколи не будуть виконані. Тому номенклатуру ви рахуєте як справу постійного терміну зберігання. Далі. Підсумковий запис. Що ми з вами повинні порахувати в підсумковий запис? Спочатку ми рахуємо в загальному всі справи, які у нас ведуться на протязі року. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 19, 21, 31, 32, 33, 37, 39, 47, 48, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 60, 61, 62, 63, 64, 65 справ всього. 65. Далі. Рахуємо справи тимчасового терміну зберігання. Ви знаєте, що справи зі строком зберігання, доки не мине потреба до заміни новими, це і справи, термін зберігання яких визначає приватний нотаріус. Тобто, Строк зберігання цих справ не може бути менше одного року, ну і немає потреби зберігати їх більше, ніж 3 роки. Тому це однозначно справа тимчасового терміну зберігання. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 15, плюс 7, 22, 23, 25 і паспорт архіву 26 справ. 26. З них ми з вами зазначили, що у нас перехідними є журнал обліку викликів і книга реєстрації наказів з адміністративно-господарських питань. Ці справи перейшли з попередніх років. Тобто, таких, що переходять, у нас буде 2. Далі, рахуємо справи тривалого терміну зберігання. У нас з вами такі починаються з 0125 книги обліку оприбуткування спецбланків документів інформаційної системи. 1, 2, 6, 8, 18, 19, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 і два описи тривалого і спадкових справ. 34. З них перехідними будуть книга обліку оприбуткування спеціальних бланків документів інформаційної системи Міністерства юстиції 1 і ваші алфавітні книги 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Таких, що переходять, 8. Справи постійного терміну зберігання. На даний час це тільки реєстри для реєстрації нотаріальних дій. Справа 0233. 3 реєстри плюс опис справ 4 і номенклатура 5.
Такі, що переходять, відсутні. Рахуємо. 26 плюс 34 буде 60 і 5 – 65. Ми перевірили, чи збігається кількість справ. Перехідних справ 10. Дата в підсумковому записі буде кінець року, тобто 31.12.2014 року, якщо, звичайно, в цей час ви не на Мальдівах. Звертаю вашу увагу, що у вас ще є графа «Документи з позначкою ПК». Ну, насправді, якщо ви не заповните цю графу, нічого кримінального не буде, тому що вона не є настільки важливою. Єдине, що я вас дуже прошу, не забувайте ставити печатку і свій підпис. І найчастіше, коли приходять помічники і приносять вашу номенклатуру, ніхто не розписується на передостанній сторінці. Не забувайте, що це підпис про те, що ви склали номенклатуру. Ще у нас є дуже багато питань виникає, чи потрібно писати, що не заводилась справа, або можна просто ставити прочерк. Насправді це не принципово, хоча в правилах написано, що ми пишемо, що справа не заводилась, це не є принциповим. Якщо у вас будуть просто прочерки стояти, нічого страшного в цьому немає, ми приймемо таку номенклатуру. І також звертаю вашу увагу, ті, хто погоджував описи за 2011 рік, це перший рік, коли ми з вами здавали, ви здавали, ми приймали номенклатуру справ закритою підсумковим записом. Я думаю, всі ви вже зрозуміли, що помилки в підсумковому записі – це не кримінал, це не катастрофічно. Ви цілком можете при погодженні описів за той чи інший рік подати уточнений підсумковий запис. Від імені архіву, від імені всіх співробітників, я вітаю вас з Новим роком наступаючим, з Різдвом. Я вам бажаю в першу чергу миру, миру в нашій країні і миру у нас у всіх з вами в головах. Будемо вас раді бачити в архіві. І до нових зустрічей. До побачення.